Команди молодих футболістів Івано-Франківщини минулого місяця змагались у чемпіонаті області. Кожна гра у таких змаганнях вимагає тривалої підготовки. Щодня з єдиною метою – професійно грати, до кожного чемпіонату готується команда «Ніка-Івано-Франківськ». Про створення, завдання та представників футбольного клубу розповідає головний тренер команди, директор міського стадіону «Рух» Володимир Ковалюк.
Ніка Івано-Франківськ створена на базі школи Ніка. Є у нас дитяча школа Ніка. Створений дорослий футбольний клуб, це 2 роки він вже існує. Ми граємо зараз другий сезон у чемпіонаті області по футболу. А в цілому тут стоять задачі цієї команди, щоб виховувати молодь, яка закінчує школу, щоб вони мали де розвиватися. Як кажуть, після школи нема куди, бо у нас немає професійного клубу. І ми створили цей клуб, щоб діти мали далі, як кажуть, якесь продовження у футболі і займалися спортом. Учасники в нашому клубі у нас на чемпіонаті області участвують дві команди. Це юношеська команда і доросла команда. Це в юношеській команді 20 футболістів і у нашій дорослій десь 22 футболісти. Ну, ми відбираємо кращих молодих гравців не тільки з школи Ніка, ми і з Прикарпаття, і з інших міст області, хто може тут вчитися, ті діти, які вчаться тут технікумі фізкультури, в інституті, маю на увазі педагогічному інституті в університеті. Кращих футболістів ми, як кажу, запрошуємо в нашу команду.
Серед перспективних гравців команди «Ніка-Івано-Франківськ» Андрій Вацеба, як опорний півзахисник, має багато особистих завдань на полі.
Розрушувати атаки противника і при можливості контролювати м'яч в центрі поля, робити пару пасів, більше передач і рухатись до воріт суперника, забивати голи.
Керуючись головними командними якостями, «Ніка» стає дедалі якіснішою командою, стверджує Андрій.
Порівняно з тим роком в команди прогрес дуже великий. В тому році ми набрали за сезон 7 очків. Зараз ми вже набрали більше 20 за половину сезону. Так що, я думаю, команда прогресує і добивається вищих позицій. З кожною грою ми стараємося прогресувати.
Прогресує команда ще й тому, що поступово покращуються умови для тренувань, в тому числі матеріальна база. Керівництво футбольного клубу приділяє максимум уваги оновленню тренувальної бази.
По чуть-чуть ми щось тут стараємося зробити, але дуже важко, бо тому що, бачите, цей стадіон треба дуже великі капіталовложення, дуже багато грошей. А у нас час зараз, що в Україні є війна, не так легко здобути ті гроші. Але ми стараємося, як директор стадіону, то ми тут проводимо концерти, проводимо цирки, І ті кошти, які залучені від продажу, не від продажу, від оренди, наприклад, там того цирку чи від оренди концерту, ми стараємося витрачати їх на стадіон, на потреби стадіону. На першу чергу то на цьому стадіоні треба зробити гідроізоляцію, бо тому що цей стадіон будується з 1987 року, і розумієте, воно вже все протікає, а як немає гідроізоляції, то і ремонту нема що робити, бо тому що всередині зробиш ремонт, воно все повідпадає. Спонсорів серйозних немає, і думаю, що дуже важко їх зараз знайти в такий час, як ми живемо зараз в Україні. Як кажуть, всі хочуть, щоб був футбол, але допомоги таких від спонсорів великої, то дуже важко. Ми стараємося притягувати спонсорів до футболу, привити їм, бо тому що більшість батьків – це люди, які займаються бізнесом. Вони бачать, що їхні діти займаються, ну, але зараз в такий час вони не дуже хочуть давати грошей на розвиток футболу.
На сьогодні футбольному клубу у силу можливостей допомагає міська влада та міський комітет фізичної культури і спорту. У найближчих планах директора стадіону і головного тренера команди «Ніка-Івано-Франківськ» активізувати відновлення стадіону та набрати обертів у змагальній спроможності.
З таким прицілом і майбутнім, що в цьому місці буде команда професійна, я думаю, другої ліги. І плануємо, як кажуть, готувати цих футболістів молодих, що через рік, наприклад, прийдуть, чи там спонсор прийде, чи наша влада захоче мати команду другої ліги, а ми вже будемо мати підготовлених футболістів. Бо тому що кошти можуть знайтися сьогодні-завтра, а футболістів то не можеш за один день знайти, розумієте? І ми працюємо над цим, щоб діти росли, ну, футболісти ці нашої команди. І кажу, надіємося то, що всі повернуться лицем до Івано-Франківська, бо тому що мати такий громадний стадіон, мати такі традиції прикарпатського футболу. Це одна із команд, яка була сама сильна на Західній Україні, не рахуючи Карпати Львів. Нас всі боялися, бо я грав за Прикарпаття, і тут дуже великі традиції, і є здобутки цієї команди. І просто жалко, що професійний футбол немає в Івано-Франківську. І всі хочуть, але хотіти це одно, ви самі розумієте, що зараз таке становище, що все впирається в гроші. Чим кращі умови, тим швидше футболіст може прогресувати. Ну, я кажу, всі тренера їм задають питання, коли ви зробите команду, вони кажуть, нам потрібно 3-4 роки, щоб створити команду. Я думаю, їм теж треба пройти цей шлях. Я кажу, це з дитячого в дорослий футбол – це саме тяжкий шлях, щоб перерости, бо там зовсім інакший футбол юношеський. Дорослий – це вже тут грають мужики, які вони грають там проти суперника, кому 30-25 років, ви розумієте, що адаптуватися не кожен можна. Але я думаю, що з кожним роком вони повинні прогресувати, тільки ж треба їм, щоб в них була ідея. Бо тому що от вони, ми граємо, виграємо, а вони мене запитуються: Василь, а що буде далі? А у мене на то відповіді немає. Я кажу, буде колись тут команда, але чи буде вона через рік, чи через два, через три, ніхто не може це сказати. Оце мрія, щоб тут вернувся сюди вболівальник і була добротна з місцевих футболістів команда.